Сьогодні ви дізнаєтеся, що буде, якщо кожного дня робити пост в Інстаграм.
Ви дізнаєтеся, як отримати ось такі охоплення без рекламного бюджету, чисто за рахунок тої можливості, яка є в інстаграмі.
В коментарях під одним з минулих відео ви просили мене зробити якийсь експеримент, і тому я вирішив показати, що буде, якщо кожного дня без пропусків робити хоча б одну публікацію в своєму інстаграм-аккаунті, і як це може допомогти вам у просуванні, навіть якщо ви не вкладаєтеся в рекламу. Є лише три умови цього експерименту. Перше, мати при собі аккаунт, який у вас вже заповнений, і ньому чітко зрозуміло, про що він. Тобто, заходячи на аккаунт, ви одразу розумієте, ага, він про це і ось це. Більш детально про оформлення аккаунту я розповідав у відео, яке вилізе зараз у вас по підказці.
Другий важливий крок просування є щодня розміщувати хоча б одну публікацію у стрічку свого профілю за тематикою аккаунту. Бачите, у мене зараз така тематика частично пов'язана з війною, адже усі події відображаються на кожному з нас, але все ж це відповідає темі цього аккаунту. У вас має бути те ж саме.
Третя дуже важлива умова – це оптимізувати ці публікації, які ви робите кожного дня, правильними цільовими хештегами. Хештеги – це класний інструмент, який дає можливість безкоштовно просуватися, якщо робити його правильно. Тобто, по-перше, ваші хештеги мають відповідати тематиці того аккаунту. По-друге, вони ще й по частотності мають підходити. Частотність – це ось ви бачите зараз на скріншоті приклад, скільки публікацій було по хештегу. Більш детально, як підбирати хештеги і з ними працювати, я розповів по підказочці, але в цілому скажу, що якщо правильно їх підбирати і виконувати, мої клієнти це знають, і ті, хто давно підписаний на канал також, що цей інструмент справді дає хороші результати, головне, звісно, користуватися цим.
І завдяки тому, що кожного дня робимо публікації, бачите, тут було 24 дописи і 27 Reels на аккаунті за місяць. Отримуємо ось таке охоплення і нову аудиторію за рахунок того, що щодня розвиваєте свій аккаунт і просуваєте його за рахунок рекомендацій та хештегів. Бачите, це хештег Кривий Ріг, це відповідно один з основних хештегів для цього аккаунту. І тут ось одна публікація, ось друга публікація. Далі можемо ще подивитися, ось третя публікація знаходиться в топі по цьому хештегу, і за рахунок цього цей аккаунт постійно отримує нові нові відвідування профілю, нові переходи і росте таким чином.
Якщо ви бажаєте, щоб я підібрав хештеги для вашого аккаунту, можете писати мені або в Директ, або в Телеграм, посилання є в описі. Це не безкоштовно, це коштує грошей, але повірте, воно того варте, адже я даю хештеги, які чітко підходять під ваш аккаунт. Я підбираю їх конкретно під ваш профіль. І якщо ви хочете більш детально розібратися із просуванням, то дивіться ось тут.